Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. І сьогодні не просто цікава, а супер цікава пропозиція. Це Volkswagen Transporter T6 в довгій базі. Максимальна довга база, чистий 21 рік. Квітень 21 року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Вдалося нам виграти лот на даний автомобіль на аукціоні. Автомобіль вже приїхав на автомайданчик, весь в оригіналі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Стан автомобіля просто відмінний. Не полірований, збережений Volkswagen T6 21 року. Є в наявності, є на сьогоднішній день актуальний. Так, і саме основне, те, що ми даємо можливість купити автомобілі з чесними пробігами. Пробіг даного автомобіля 202 тисячі оригінального пробігу з сервісною історією, повністю з витягом з аукціону. Йдуть на даному автомобілі гарні легкосплавні оригінальні фольксвагеновські диски, гума в хорошому стані, передня гума Continental, ззаді в нас також гума в хорошому стані, також Continental. Автомобіль обслужений згідно регламенту. Тут в Нідерландах автомобіль весь в рідній фарбі, біленький, благородний колір. Практичний, легко миється, легко витирається. Бампера і дзеркала йдуть в колір автомобіля. Досить так нарядніше, коли бампера і дзеркала йдуть в колір автомобіля. Нижні противотуманки, передні парктроніки. Так, і будка в даному автомобілі просто в ідеальному стані. Стан автомобіля наближений до нового. Йде вологостійка фанера. Тут по периметру залито силіконом. Такий автомобіль, він возив якесь, напевно, що стелажне обладнання, є місце, де кріпилися стелажі, і там якісь болтики, шурупики, сервісне обслуговування. Тобто нічого важкого даний автомобіль не возив. Це можна сказати по самій будці.
По стану карт дверей, по стану арок. Тобто автомобіль просто не відновлений, а просто в оригіналі. Так, як ми хочемо, так, як ми любимо. Йде така накладочка на задньому бампері, є задні парктроніки, є фаркопчик, розеточка. Повністю все автомобіль укомплектований як потрібно. І сам автомобіль стоїть від високо, він не є, що він присів до землі. Це ще раз говорить про те, що автомобіль не возив ніяких грузів, вантажів. Так, як ви бачите на камері, лакофарбове покриття просто в ідеальному стані. Так, є одна м'ятинка, яку можна видалити в Україні на видаленнях вм'ятин без підкрасів, якщо це комусь буде важливо. Такий Volkswagen Transporter лише прийшов з аукціону. По салончику сидіння просто в ідеальному стані. Є підлокітники з однієї сторони, з другої. І так само для пасажира. І ще бонус в даному автомобілі є розеточка 220. Мультикермо, круїз, автоматичне переключання світла, кондиціонер і нова мультимедіа досить з класними кольорами. П'ятиступочка, 81 кВт, 110 коней, кондиціонер, підігрів світла, два ключики. Повністю все присутнє. Асистент паркування. Так, заходимо в меню. Є українська мова, є автомобіль.
Будь ласка. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Купуємо в Нідерландах, на лізингових аукціонах, підбираємо найкращі варіанти і завжди даємо можливість купити людям з чесним пробігом, що є досить важливим: ціна, якість автомобіля. Є багато інших автомобілів. На автомайданчику більше 200 автомобілів. Є ще класний транспортер Volkswagen Bulli. Такий автомобіль ми купили, доставили в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта з Черкаської області. Ледовське світло, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах без ПДВ 23 999 євро. Купуємо тут ми автомобілі без ПДВ. Клієнти наші відразу отримують ціну так само, враховуючи за мінусом ПДВ для експорту. Купуємо багато електричних автомобілів. Є сьогодні в наявності також свіженька пропозиція Kia Soul, чорний металік, максимальна комплектація, Executive Line, максимальна музика, шкіряний салон. Автомобіль також лише прийшов з аукціону. Є Kia Soul 40 кВт батарейки, 21 рік, 26 тисяч пробіг. Є досить класний електричний гольф, такий сіренький металік, золотистий пісок на класних легкосплавних дисках, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, без підфарбувань і з хорошим пробігом. Пробіг даного автомобіля 55 тисяч. Січень 2020 рік виїхав з автосалону. Ціна тут, в Нідерландах, 10 999 євро. Ціна нето на експорт. Ціна для Європи 13 310. Також є Hyundai Kona, морська хвиля, біленька, є такі автомобілі. Далі йде графітовий гольф. Ще один графітовий гольф 36 кВт. Також любимі нами Kia Niro. 20-19 роки є такі автомобілі. Білий перламутр лише прийшов з аукціону. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування.
2020 рік, максимальна комплектація Executive Line. Шкіряний салончик, чесний перевірений пробіг 114 тисяч кілометрів. Такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають від 400 до 500 кілометрів. Ледовське світло досить якісне, якісно світе в нічну дощову пору. Також ще один такий автомобіль Рестайлінг 2020 рік, також лише прийшов з аукціону, чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Автомобіль має три фази, ну і також максимальну комплектацію. Чорний насичений колір, досить стильно виглядає даний автомобіль. Колеса як нові, диски не подерті, по салончику також автомобіль в гарному стані. 111 тисяч оригінального пробігу. JBL музика. Кого цікавлять такі автомобілі або будь-які інші, більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Супер пропозиція дня: Volkswagen Transporter T6. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте, один варіант такого автомобіля є. Також є інші автомобілі на автомайданчику. Можете зайти на сайт тут в Нідерландах Arvlad Cars, вибрати варіант, який вас цікавить, скидаєте мені, а я прораховую доставку, розмитнення, повністю все під ключ. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також діліться відео з друзями. Можливо, когось також цікавлять класні автомобілі з чесним пробігом, з сервісною історією з Нідерландів. Дякую за увагу. На все добре.